Привіт! Мене звати Анастасія Калініна, і я юристка громадської організації «КримSOS». Вже 8 років ми у «КримSOS» допомагаємо вимушеним переселенцям відстоювати та поновлювати свої права та свободи, а також інтегруватися у нових громадах. Після початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну з'явилося у сотні раз більше тих, хто потребує допомоги та підтримки. Вимушені переселенці мають починати життя у новому місці, шукати роботу, влаштовувати дітей у садок та школу, а також ще багато-багато питань вирішувати. Але як людині, яка вимушено поїхала, на законних підставах влаштуватися на роботу або ж отримувати допомогу по безробіттю у зовсім незнайомому для неї місці? Відповіді на ці та багато інших питань ви знайдете в нашому онлайн-курсі «Що має знати внутрішньо переміщена особа» на платформі Prometheus. Ми створили цей курс разом з колегами та коліжанками з партнерських організацій, щоб кожен і кожна могла захистити свої права. Тому запрошую всіх реєструватися на наш курс, вирішувати тести та отримувати не тільки сертифікат по завершенню курсу, а ще й багато практичної та корисної інформації, яка допоможе вам, а ви допоможете комусь ще. В допомозі один одному і є наша єдність.